Всім привіт! Є про що поговорити. Перша посилочка. Добрий день. Е, м- е, Медь один килограмм девятьсот шестьдесят грамм, латунь один килограмм сто грамм. Да, объемы небольшие на этот раз, но нужна копейка. Посчитал, что мне выгоднее на семьдесят два гривна вам отправить. У нас медь двести, латунь сто двадцать. В мене на сьогоднішній день мідь двісті сорок п'ять, латунь сто шістдесят один. Спасибо і хорошого дня. Е, Значить, ми чуть-чуть з міді, конечно, е, з міді двісті п'ятдесят, е, чи триста шістдесят грам відібрали в латунь, е, і вийшло оплата шістсот шістдесят п'ять гривень чоловіку. Я закриваю сімсот йому, щоб вже йому було приємніше. От, це перша посилка. Вам дякую, що мені відправили, все перевірили, перебрали. шістсот шістдесят п'ять гривень, вам сімсот відправляємо. Перше. Друге. Максим Олегович, звісно, жалко. Е, В такій баночці відправив посрібнення. Ось показуємо його всім, щоб бачили. Е, Ноль на вагах, бо ми вже там важили дещо. Е, Він написав: контакти срібні, не магніт. Такого закрию. Його прізвища. шість тисяч, скільки там? шість тисяч шістсот гривень, триста двадцять грам. Так і є, там триста двадцять два грама. Е, Но це посрібнення. Е, Ситуація робоча, з- не така, не дуже з приємних. Людина розраховує на шість тисяч шістсот. Реально, там, якщо як латуньку брати на п'ятдесят гривень, якщо як посрібнення, там, ну, я взагалі не беру, но я не знаю, ну там, ну сто гривень. Я йому написав в Вайбері відео, що можу скинути вам сто гривень на карту, або за свій рахунок цій баночці, що ви відправили, відправити його назад. Ну, ситуація не дуже з приємних, бо це не контакти, це посрібнення. Латунні, латунні такі палички вкриті з шаром срібла. Такі, з неприємних моментів. Но е, клієнт вирішить, або сто гривень йому на карту за це, або відправлю за свій рахунок назад. З неприємних моментів. Відкриваю далі. Андрій Олександрович, прошу відео. Відео, на жаль, не зроблю, бо завал у нас, багато посилок, понеділок. Хочемо все встигнути, щоб були прорахуночки. Ну, хоча б приблизно переважу. Дивіться, у вас написано латунь. Е, У вас написано, що латунь один кілограм п'ятсот грам. Є, сходиться латунька. Тепер, е, оце теж посрібнення. Зараз ми його окремо. Подивіться. Це теж, бачите, оце посрібнення окремо в людинки. Оце все посрібнення. Зараз я вам зважу, щоб ви бачили. триста вісімдесят шість грам. Є. Тепер контакти магніт, не магніт. Це грубо важимо, але просто для вас чисто, щоб... Оце магніт. Це не магніт. Е, Не магніт. Е, Плюс-мінус триста грам. Важив електронним кантером. Сірий показуй. триста дев'яносто шість з пакетиком. Зараз ми переберемо це все і буде видно. триста дев'яносто шість, ой, двісті дев'яносто шість і магніт двісті п'ятдесят плюс-мінус.
Є двісті тридцять вісім, ну ще пакетик там. Отак, це я так захотів вам показати, щоб ви бачили свою посилочку. І сьогодні відібрали серію «Покажи в срібних контактах, скільки не контактів срібних. Якісь вольфрамові різні. Ось це, бачите. Так, це ми відібрали. Тепер хочу показати, я створив групу, де я все продаю. Серії показую телефон. Дивіться, група, де все продається, що мені попадається на метал. Переходимо по силочці. І ви вибираєте або Viber, або Telegram. Що вам зручніше. Наприклад, Viber. Продаж виробів з металу. Ну, все, що попадається на металобрухт з хорошого. Дивіться, газелька моя п'ятдесят тисяч гривень продається. Казанки відео виставив. Великий триста п'ятдесят, середній малий. Є, бачите. Латунні миски шістсот гривень штука, є. До Іжа, до Москвича нові штани, вихлопна система. До копійки нова е, труба теж е, поставив п'ятсот гривень. Ступка така сімсот гривень, ця ж, ну ви зрозуміли, ступка. Ще сьогодні було багато чого там цікавого. Мідна трубка була, ми її продали, редуктора вже продали, сьогодні відправляю. Сітку латунну е, продали. То якщо все, що ви бачите, все продається. Якщо воно продалося, я його просто видаляю, щоб ви розуміли. Так що ми працюємо далі. Всім гарного дня, підписуйтесь.